Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, наші любі дівчатка Настюша, Марійка, Віолета, Анютка, Соломійка та Софійка. Привіт, наші хлопчики Артурчик, Станіславчик та Максимка. Запрошую вас, малята, на наше заняття.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я прийшло вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Хто це, дітки? Так, це сонечко. Подивіться, яке воно лагідне, яскраве. Діти, а де живе сонечко? Молодці, на небі. А де у нас небо? Так, високо-високо вгорі. А що робить сонечко? Сонечко гріє, світить. А чим воно нас обігріває? Молодці, промінцями. Дітки, подивіться, який дує вітер. Стало холодно-холодно. А скажіть, де можна погріти свої рученята? Правильно, біля сонечка. Давайте протягнемо свої рученята до сонечка і спробуємо їх зігріти. Чи зігріло нас наше сонечко? Ні, не зігріло. А чому не зігріло? Вірно, у нього немає промінчиків. Діти, давайте нашому сонечку подаруємо багато промінчиків, щоб воно нас зігріло і звеселило.
Для роботи нам знадобиться круг жовтого кольору. Це наше сонечко, прищіпки жовтого кольору та наші пальчики. Малята, ви пам'ятаєте, що сонечку нам треба повернути його промінчики. Давайте пригадаємо, скільки промінчиків у сонечка? Правильно, багато. А яку форму має сонечко? Правильно, круглу. Візьміть, будь ласка, пальчиками правої руки прищіпку і ось так прищепіть її до круга. Погляньте, як у мене вийшло. І ще одну прищіпку візьміть пальчиками правої руки і теж прищепіть до кола. Любі матусі, допоможіть нашим діткам виконати завдання. Прищіпки ми будемо прищеплювати по колу, ось так, одна біля одної, на певній відстані.
Їх повинно бути багато, як промінчиків у нашого сонечка. Ось погляньте, яке в мене вийшло сонечко. Ми разом з вами повернули сонечку промінчики, і тепер воно може зігрівати ваші пальчики. Я гадаю, у вас теж вийшли гарні і теплі сонечка. Ви молодці! Наше заняття підійшло до кінця. Я чекаю від вас фотографій ваших теплих сонечок. До побачення, мої любі малята! До нової зустрічі!
Лило.